Привіт, поціновувачі Hot Wheels! У нас сьогодні ось такий Bumblebee на розпаковці. Ну що ж, давайте одразу відкривати, прям не затягуючи, цілий, скільки? Ну, цілий тиждень, мабуть, я хотів його розпакувати. Дякуючи нашому другу, нам привезли цей Bumblebee. Він просто офігенненький, офігенненький. Так, ну що ж, це саме Bumblebee по трансформерах. Ось так виглядає карта без тачки. Ось, до речі, трансформер, знаки трансформерів, так би мовити. І серія по фільмах. Так, ну що ж, виглядає непогано і виглядає набагато краще, ніж сама моделька. <laughs> Так, окей, ну що ж, давайте відкладемо. І сама тачка. Так, ну що, жовта, жовта тачка зі знаком кого? Трансформерів. Забув, хто там були, десептикони і мегатрони, десептикони. Коротше, ви можете поправити мене в коментарях, я зовсім забув. І бачу, до речі, косяк. Бачу косяк. Неприємний, неприємний. Так, давайте показувати. Якщо, да, маєте бачити, зараз я зроблю ось так. Да, краще стало бачно. Що це за лінія? Це, ну, прям капець. Це дуже неприємно. Я, до речі, коли був в блістері, він, ну, сама тачка, я цього не помічав. Блін, ну, це дуже неприємненько, але, ну, так, типу, для тих, хто колекціонує в запаці, їм, думаю, взагалі буде плюс-мінус байдуже. Дійсно, я не бачив от прям взагалі в запаці цього. Окей, ладно. Так, ну що ж, давайте далі. Так, давайте з борту почнемо. З правого борту. Якось і колесики крутяться, до речі, не так і... Щось мені не дуже вже подобається цей Bumblebee, <laughs> на превеликий жаль. Сама моделька прикольна. Сама моделька прикольна, але, блін, якась вона, якість виконання, ну, щось мені якось, ну, не дуже. Так, оці величезні арки, в яких видно оте все лахміття салону. Блін, ну, якось не прикольно. Диски наче сюди пасують, але дуже широко. Тобто я от з'єдную і дуже широко, дуже широкі колеса вставили сюди. Тобто якось або раму треба було менше робити, або ще якось, але щось занадто широко.
Так, а двері зроблені класно, до речі, деталізовано досить. Тут у нас є вісі, це приємненько, віконце відкрите, де і все в цілому. Так, лобове як лобове, трошечки дивної форми, але воно плюс-мінус таке і є. Ось ця штука, ну, мені полоска, вона при тому причому, що це лиття. Тобто це не брак якийсь, а це саме лиття, і воно йде по всій оцій от, від крила до крила. Блін, ну дуже неприємно, дуже неприємно. Фари — це у нас якісь штирки, по-другому я не можу назвати. Тут видно, що воно просто штирьок якийсь. Блін, ну якось прям бідося. Так, ладно, окей, бампер. Бампер передній, просто бампер, да й бампер хромований, хромований. На іншій частині нічого немає. Так само відкрите віконце. По салону, до речі, да, абсолютно, абсолютно стандартніший салон. О, до речі, ще помітив. Дивіться, теж від лиття. Бачите, якась така полоска. Блін, ну щось якось косячно, дуже косячно. Ну, саму модельку, навіть з тим розрахунком, що вона жовта, я її дійсно хотів. І вона, ну, прям, знаєте, блін, Бамблбі, жучара, всі діла, буде ганяти. Ну, він і так буде ганяти по треку, але, блін, неприємно, неприємно. Так, а що у нас тут? Стопи трошечки промальовані, Hot Wheels логотипчик, да й усе. Дуже широкі колеса, до речі. Блін, якось не знаю, я з таким захватом взявся її оглядати, і, чесно кажучи, ну ви маєте, мабуть, чути по моєму голосу, що... Ну, давайте так, у нас трошечки інша система оцінювання, але на мій от, знаєте, погляд, з 10 на четвірочку дуже натягнуту. Мабуть, навіть, ну, давайте на 3,5, і то навіть натягнуті. От, ну, я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі вона, бо, ну, блін, не знаю, якось, наче ж Бамблбі, ну, типу, come on, це ж Бамблбі, той самий класний, чудовий, грубо кажучи, робот, який веселий, бойовий і так далі, а його зробили, блін, ну, якось, вибачаюсь, дуже всрато. Неякісно, неякісно, отак от, блін. Ну, сподіваюсь, що у вас моделька без оцих от штук, і я сподіваюся, що це у мене просто в Bumblebee якийсь дефективний попався.
Тому такі штуки є. Якщо у когось вже є і є особливо в розпаці, можете знизу в коментарях обов'язково написати, що у мене є і така сама проблема, або такої проблеми немає. У мене взагалі прям ідеально, а ти, ну, буває, у тебе попався брак, коротше. <laughs> Вот. Ну що ж, огляд, думаю, на цьому завершено. Дякую вам величезне за перегляд. Не забувайте дійсно підписуватися, ставити вподобайки, ставити колокольчики для того, щоб не пропускати наші відоси, бо хто не помітив, вдруг нас не було майже місяць, бо, на превеликий жаль, я захворів короною. І от ще трошечки, але хворію, ще трохи кашляю, трошечки горло і так далі. Але потроху, потроху вже буде нарешті контентик. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Дякую всім за перегляд і пока-пока-пока.